Травневі зорі, пригадались роки, як світились замріяні очі, як ішлось до мети та долались новітні шляхи. Не покинув Господь, мов за руки тримав дні і ночі, та як міг, то поміг і пробачив до віку гріхи. Я про маму згадав, дорогу, найріднішу людину, і про смуток очей тих останніх і днів, і ночей. Їй далися взнаки ті безсонні думки опівночі, та й пішла у світи ті далекі часи і віки. А тим часом в саду променіли троянди червоні, заливався, співав ранній птах на ранковій зорі. Ті безмежні шляхи молоді вже єднають долоні, знову кличуть в похід навесні по квітучій порі.